У Києві зранку в одній зі шкіл неповнолітній поранив учительку та однокласника. Розслідується замах на вбивство двох людей. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Офісу Генпрокурора. Більше подробиць дізнаємося від нашого колеги Нікіти Галки. Він зараз перебуває на місці події. Нікіто, тобі слово, що вдалося тобі дізнатися станом на зараз?
Колеги, мої вітання. Перебуваємо у столиці, у районі Оболонь, у школі, де, власне, і стався сам інцидент. За офіційними даними правоохоронних органів, знаємо, що інцидент відбувся близько 9 години ранку. Як змогли поспілкуватися із учнями цієї школи, із батьками, із вчителями, то вдалося з'ясувати, що, от за нашою інформацією, це був учень 9 класу. Він спочатку напав на вчительку, яка викладала предмет «Історія України», а вже після цього, знову ж таки, за даними, от, які ми тут змогли на місці з'ясувати, неофіційними, інший учень намагався заступитися за вчительку і також отримав ножове поранення. Після цього нападник закрився у шкільному туалеті, де намагався нанести собі поранення. Втім, там же його знайшли правоохоронці і доставили до лікарні. Станом на зараз маємо інформацію про те, що всі троє перебувають у лікарні. У самій школі навчальний процес не зупинений. Це таку інформацію не під запис ми отримали від директора школи. На місці нині тривають слідчі дії, там працюють представники правоохоронних органів, ювенальної поліції. І попри те, що, як я сказав раніше, що уроки не зупинені, але бачимо, як деякі вчителі викликають батьків для того, щоб вони приходили і забрали дітей. Ну, от поки ми тут чергуємо близько години, бачили вже, мабуть, кілька десяток батьків із дітьми, які покидали школу.
Нікіто, скажи, будь ласка, чи працюють на місці ще правоохоронці, чи ведуться якісь слідчі дії, чи там уже все завершили?
Ні, на місці ще працюють правоохоронці. От поки що офіційну інформацію, ту, яку маємо станом на зараз, власне, і виклав. Ще проводяться слідчі дії. Я так розумію, що правоохоронці працюють і на місці інциденту, можливо, допитують когось. Знаємо, що от змогли запитати батьки, зокрема нападника, перебувають поруч з ним в лікарні, але які слідчі дії будуть із ними, далі поки що у нас інформації немає.
І з того, що ти бачив, Нікіто, чи є там якась охорона в цій школі? Можливо, поліція чергувала в школі, чи є там рамки з металошукачами, аби унеможливити такі випадки?
В школі працює охорона. В принципі, це досить поширена практика у столичних школах, і ця оболонська школа не виключення. Тут є працівники, по-перше, і поліції, по-друге, і муніципальної варти, і вони тут, тобто це працівники штатні, які працюють в цій школі. От ми зайшли, ми, на превеликий жаль, як журналісти, без дозволу не можемо знімати всередині школи, тому от кадрів із середини ми показати не можемо. Але коли ми зайшли, нас зустрів працівник муніципальної охорони, попросив почекати, і вже там ми змогли поспілкуватися із директором школи, тобто і дітей, які в тому числі приходять до навчального закладу, їх на порозі зустрічають працівники муніципальної охорони, тому так, охорона тут є.
Нікіто, дякуємо тобі за твою роботу. Ми будемо від тебе чекати іще подробиць. Коли будуть відомі, долучайся до Суспільної студії. Нікіта Галка був з нами на зв'язку, кореспондент Суспільного, який зараз перебуває на місці події в школі. Нагадаю, де сьогодні зранку неповнолітній поранив учительку та однокласника. Усі троє наразі перебувають у медичному закладі.
А дії неповнолітнього нападника у столичній школі кваліфікували як замах на вбивство. Поліція відкрила кримінальне провадження. Встановлено, що сьогодні вранці учень 9 класу під час перебування у навчальному закладі у вбиральні одягнув заздалегідь підготовлену маску та каску, після чого забіг до приміщення класу та напав із ножем на 39-річну класну керівницю і 14-річного однолітка. Про це повідомляє поліція Києва у себе на фейсбук-сторінці 15 хвилин тому. Попередньо у неповнолітнього діагностовано множинні різані рани спини та передпліччя, у вчительки колото різані рани рук та живота. Обох потерпілих госпіталізовано і встановлюється ступінь тяжкості спричинених їм тілесних ушкоджень, повідомляє поліція у Фейсбуці. Після скоєного 14-річний нападник зачинився у вбиральні та ножем спричинив собі поранення руки та живота. І наразі неповнолітній перебуває у лікарняному закладі, де йому надається необхідна медична допомога, повідомляють у поліції. Про це нам і колега Нікіта Галка також розказав, що нападник завдав і собі травм, де його вже знайшли правоохоронці.